Привіт! В сьогоднішньому відео говоримо про шалений розвиток Starknet минулого місяця у вересні. Поїхали! В проєкті Starknet відбуваються щотижнево різноманітні події, які стимулюють розвиток як екосистеми, так і спільноти, так і різноманітних розробників для того, щоб продовжити розвивати власний продукт задля найкращих позицій на сучасному крипторинку. Отож, минулого місяця із впровадженням оновлення Bolt було зафіксовано так рекордну кількість TPS, тобто Transaction per Second. Це було значення рівне 503, тобто 503 транзакції в секунду ми могли спостерігати, які відбуваються на Starknet. Це дуже круто. Висока пропускна здатність Starknet ще раз нам показує те, що Layer 2 рішення на ефіріумі дійсно відіграють важливу роль, відіграють фундаментальну роль у розвитку технологій Ethereum і не тільки в розвитку технологій Ethereum, а й у розвитку даних Layer 2 рішень, зокрема рішення Starknet. Дуже крута подія, з цим вітаємо команду Starkware і всіх, хто був залучений до даної події, до оновлення під назвою Bolt, до даної цифри 503 TPS, що є дуже круто. Дуже радію, що є частиною проекту Starknet. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Слідкуйте обов'язково за Starknet і розвивайтеся разом з ним. Дякую за увагу і до зустрічі!